Чоловікові достатньо знати, що в нього вірять. Жінці достатньо знати, що її люблять, і що вона красива, і що ця сукня їй не повнить, і що вона не жирна, і що за баба тобі дзвонила, і коли в тебе буде зарплата. Їй усе треба знати.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Дружина розповідає чоловікові. Уявляєш, мама кота завела, так він усі шпалери обдер, усі штори обірвав і гидить де попало, а туалет котячий ігнорує зовсім. Через деякий час приїжджають вони з візитом до тещі. Чоловік із порога. А де ж ваш милий котик? Я для нього стільки смачненького привіз. На співбесіді в школі для обдарованих дітей шестирічного хлопчика просять розповісти, чим автобус відрізняється від тролейбуса. Він каже тьоті директорці, що автобус працює на двигуні внутрішнього згорання, а тролейбус – на електроприводі із зовнішнім джерелом живлення. «Заберіть вашу дитину», – каже директорка. «Як він навчатиметься у першому класі, якщо не знає елементарного, що тролейбус із рогами, а автобус без?» Стурбований пацієнт приходить на прийом. «Лікарю, ось результати моїх аналізів». «І чого ви хочете?» «Я хочу жити». «Аналізів, голубчику, для цього недостатньо. А гроші у вас є?»
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Суддя запитує чоловіка. То ви стверджуєте, що кожного вечора, повертаючись додому, ви виявляли у шафі іншого чоловіка? Саме так. І це стало причиною ваших розбіжностей із дружиною? Так, адже я не міг там повісити піджак. Хлопчик приходить до бабусі з проханням. Бабусю, народи мені братика. Ну, це питання, Андрійку, не до мене, а до твоїх батьків. Та я вже питав, сказали, від бабусі залежить.